Читаючи новини, часто дивлюсь, там якісь правоохоронні органи спіймали якогось корупціонера. І все, і на цьому точка. Давайте домовимося так: ви публікуйте тоді, коли ви посадили. Тоді взагалі публікацій не буде. Тоді, коли ви зловили, то не результат вашої роботи, то взагалі нічого. Тому що всі, кого ви зловили, уже всі вийшли. Взагалі всі. Навіть деяким повернули гроші. Ну, ті, які давали як хабар, ви їх конфіскували, так от вони через суд добилися, що їм повернули гроші. Це я беру приклад судді Вищого суду. Так, йому повернули гроші, частину. Тому давайте домовимось так, щоб була ваша результативність, а не просто якісь заяви голословні. Публікуйтесь тоді, коли корупціонер вже сів. Ось тоді це результат вашої роботи. Якщо ви тільки ловите, як на рибалки в Discovery, цілуєте та відпускаєте, то не результат роботи. Я розумію, що вам то теж потрібно за щось жити, ви там когось обілечуєте, хтось обілечує за вас, там суди прикурюють всі. Ну для України від цього ноль результату. То, що ви там зловили, трошки потримали, трошки обтрусили, трошки обілетили і відпустили, то ноль результату. Публікуйте вашу інформацію щодо вашої результативності по посадкам. Тоді це буде якимось показником для народу України. А те, що ви публікуєте, ми зловили, через 3 дня читаєш, що він вийшов, ще поізвінялись, ну бо що чи друг президента, чи взагалі якийсь там друг Колі Котлети, чи ще когось там, жоден не сидить. Жоден не сидить. Скільки не було, жоден не сів. От жодного. Тому те, що ви ловите та відпускаєте, це КПД 0. Ждемо інформацію не по результату, що ви там когось схопили, а по результату, що воно сіло.